Привіт! У світі, де кордони стираються, а економічні системи переплітаються, успішний бізнес потребує глибокого розуміння економічних процесів.
Наша програма вчить бачити за цифрами тренди, за трендами можливості, а за можливостями стратегії, які працюють.
Що унікального в нашій програмі, це те, що ми не просто вивчаємо економіку, а й вчимось застосовувати її для прийняття управлінських рішень.
Наша особливість – поєднання глибокого розуміння економіки з практичними мікроекономічними інструментами для прийняття бізнес-рішень.
Ми готуємось не просто управляти бізнесом, а розуміти економічний контекст кожного рішення.
Hilsen fra Norge! Вітання з Норвегії! Ми продовжуємо брати участь в академічній мобільності, яка дозволяє не лише обмінюватись досвідом зі студентами з інших країн, а й імплементувати найкращі освітні практики в наші навчальні плани.
Приєднуйся до команд професіоналів в компаніях McKinsey, K P M G, PwC, Deloitte, Нафтогаз України, Метінвест, Нова пошта, в органах державної влади, де вже працюють наші випускники. Створюй власний процвітаючий бізнес. Диплом випускника освітньої програми «Економіка та управління бізнесом» – це твоя візитівка у щасливе майбутнє.
Комплексна економічна база дозволяє стати успішними фінансовими аналітиками, бізнес-стратегами, E S G-консультантами, експертами з цифрової трансформації та, звичайно, успішними підприємцями.
З деталями освітньої програми та її навчальним планом ти можеш познайомитися за посиланням в описі цього відео та на сайті економічного факультету в розділі «Освітні програми». Економіка та управління бізнесом – місце, де фундаментальна економіка стає силою твоїх управлінських рішень.
Чекаємо саме на вас!